Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Вшанування Бога сповнює дух вдячністю. Кілька днів тому я їхав машиною, і з мого телефону зазвучала пісня. Почувши її, я просто почав плакати. Не через журбу, а від радості. Ви також можете послухати цю пісню, натиснувши на банер нижче. Steffany Gretzinger. Ніхто ніколи так не піклувався про мене, як Ісус. Якби моє серце могло розповісти історію, якби моє життя могло заспівати пісню, якби в мене було свідчення, якби я мала хоч щось. Ніхто не піклувався про мене, як Ісус. Його вірна рука тримала мене протягом усього шляху. І коли я постарію і посивію, і всі мої дні будуть пораховані на землі, нехай це буде відомо лише тобі. Я здобула радість. О, моя радість, моя радість. Нехай мої діти розкажуть своїм дітям. Нехай це стане їхньою пам'яттю, що весь мій скарб був на небесах, і ти був для мене всім. Я здобула свою радість. Я, як і раніше, люблю. Мені все ще достатньо тебе. Я, як і раніше, жадаю лише тебе. Ти все ще моє все. Ніхто ніколи не піклувався про вас так, як піклується Ісус. Ніхто не дбає про вас краще, ніж Ісус. Моя молитва сьогодні, Господи, дякую. Не втомлюсь дякувати Тобі. Ти піклуєшся про мене. Ти наглядаєш за мною. Ти моя опора. Я можу бути в мирі і спокої тому, що Ти пообіцяв ніколи не кидати і не залишати мене. Моя радість у Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.